Сьогодні Чернігів без світла і води. Знищили інфраструктуру міста. Про це можна було здогадатися, що так воно буде? Звісно, можна було. І я хочу нагадати, що відповідальність за це лежить на тих, хто зараз керує містом. А містом керує не обрана громадою влада, а військова адміністрація, призначена вертикаллю Зеленського. Три дні тому Кабінет Міністрів України ухвалив своєю постановою рішення про створення координаційного центру із інженерного захисту критичної інфраструктури. Оперативно на четвертий рік обстрілів української інфраструктури, українських електростанцій, трансформаторних станцій, водоканалів і так далі. І те, що ми бачимо, що гроші, які витрачалися у більшості регіонів, то до цих використання цих грошей є дуже і дуже великі питання.